Дивіться в сьогоднішньому відео. Олег Винник у патріотичній футболці прорекламував свої концерти за кордоном. Який вигляд має артист-втікач? Крім цього, він що, грошей просить? Потапа підловили у Валенсії в екстравагантному вбранні. Також Григорій Решетнік злітав на відпочинок у Домінікану та пояснив, чому змовчав про це в соцмережах. І наостанок Приходько пояснила, чому Клавдія Петрівна зникла після концертів у Палаці спорту та назвала її головну помилку. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Олег Винник, який на початку повномасштабного вторгнення виїхав за кордон, після провалу в Польщі намагається привернути увагу аудиторії до своїх концертів у Празі. Вперше протягом тривалого часу 51-річний артист показався в мережі, аби прорекламувати свої майбутні виступи. Ба більше, він оприлюднив відео у патріотичній футболці з написом «Ось вам, а не Харків». Відповідний запис з'явився на сторінці виконавця у TikTok. Пропіарити концерти Олег Винник вирішив у гумористичному стилі. Він поділився із шанувальниками відео із тренажерного залу, де спілкується з відвідувачем. Під час розмови співак нібито розсекретив чоловіку одну із деталей заходу, а саме той факт, що на сцені з'явиться його дружина. У цей момент на відео з'явився напис «А ти в курсі, що Таюне буде в Празі?» Згодом Винник разом зі своїм співрозмовником затанцювали під трек обраниці артиста «Чую-чую, бачу-бачу».
Далі треба жити.
Нагадаємо, нещодавно Олег Винник анонсував два концерти, що відбудуться у столиці Чехії Празі 14 та 15 лютого. На сайті з продажу квитків вказано, що бажаючим потрапити на дійство доведеться заплатити за них 3000 чеських крон або приблизно 5100 гривень. До того ж, на відвідувачів, окрім виступу знаменитості, чекають welcome drink, фуршет та дискотека 90-х у перервах між виходами артиста на сцену. Активно рекламувати концерти в Празі Винник вирішив не безпідставно. Наприкінці листопада 24-го артист вперше оголосив про виступ за кордоном. Захід, який керівниця фан-клубу виконавця Валерія Барон назвала чудовою новиною перед Різдвом, мав відбутися 21 грудня у Варшаві, однак цього не сталося. Справа у тому, що ціна найдешевшого квитка становила 1875 гривень, а найдорожчого – 4180, тож їх майже не купували. Виступ перенесли на 2025 рік, а офіційною причиною такого рішення команда артиста назвала технічні проблеми.
Друзі, пишіть в коментарях, як вам зовнішній вигляд Олега Винника на цьому відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Репер та музичний продюсер Олексій Потапенко, більш відомий під сценічним псевдонімом Потап, засвітився у центрі іспанської Валенсії. Його помітили на дегустації напоїв. Відповідне відео зі знаменитістю опублікував ріелтор Андрій у Інстаграм. Для прогулянки Потап обрав дуже екстравагантне вбрання – червоний спортивний костюм та сумку у клітинку. Артист тримав у руках яскравий плакат, на якому було написано «Slavic Degustation». Таким чином, репер привертав увагу до свого нового сценічного імені. Як відомо, нещодавно він змінив псевдонім на Славік Балаган. На заході Потапенко був не один. Біля нього помічено колишнього учасника музичного гурту «Мозги» Едуарда. Він тримав у руках чарки з напоями. Користувачі мережі неоднозначно відреагували на появу Потапа у Валенсії. Має вигляд як антиреклама Валенсії. Він там що, грошей просить? Друзі, як вам новий образ репера Потапа? Пишіть в коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Український ведучий Григорій Решетнік зізнався, що зовсім нещодавно разом із сім'єю повернувся із відпочинку в Домініканській Республіці. Хоча його дружина Христина Решетнік ділилася із шанувальниками великою кількістю світлин із відпустки, на них був відсутній шоумен. Він вирішив не повідомляти про перетин кордону в соцмережах, аби не провокувати негативні емоції в інших. Про це знаменитість розповів у коментарі для проекту «Ранок у великому місті». На думку телеведучого, оприлюднювати свої кадри з іноземної держави було би неправильно. Я був поруч зі своєю родиною, просто не оголошував це публічно. Я не хочу засмучувати своїми фото з відпочинку тих людей, хто не має такої можливості, пояснив Решетнік. Нагадаємо, що подорож зіркової сім'ї не обійшлася без пригод. У своїх соцмережах Христина Решетнік розповіла, що в довгоочікувану відпустку вони вирушили власним автомобілем. Однак замість очікуваних 16 годин поїздки сім'я витратила на дорогу майже добу. Справа у тому, що їм не вдалося з першого разу перетнути кордони з Польщею, через що блогерка була змушена повернутися в Україну. А згодом дружина шоумена повідомила, вони змогли проїхати митницю і потрапити до польського міста Катовіце, де розташований аеропорт. Проте на цьому сюрпризи не закінчилися, адже необхідний рейс перенесли. Із часом Христина Решетнік знову вийшла на зв'язок і повідомила, що проблеми виникли через зелену карту для виїзду автомобілем з України. Виявляється, що з 1 січня 2025 року почали діяти нові умови купівлі зеленої карти. Я цього не знала, тому що я завжди, коли оформлюю онлайн зелену карту, я її оформляю якраз в день від'їзду. Тут, коли я зайшла на сайт, то побачила, що її можна оформити тільки з наступного дня. Я подумала, окей, оформляю, а там буде видно. Під'їхала до кордону, українці пропустили дуже швидко, а поляки відкривають документи і у них шок. Кажуть, о боже, у вас ще 2 години.
Бо це була 22-га, а термін початку дії зеленої карти вже з 24-ї. І вони кажуть: вибачте, розвертайтесь назад, поділилася блогерка. Друзі, як на вашу думку, чи правильно вдіяв Григорій Решетнік щодо того, що не афішував свою поїздку за кордон? Пишіть в коментарях. І наостанок скандальна співачка Анастасія Приходько розкрила головну помилку колеги Клавдії Петрівни після масштабних концертів у Палаці спорту в останні дні літа 2024 року. А за її словами, артистка не мала розкривати інтригу щодо своєї особистості, тому популярність і далі була б її головним коником. Проте після концертів у Палаці спорту співачка взяла паузу у своїй творчій діяльності і досі рідко випускає нові треки. Як розповіла Анастасія Приходько в інтерв'ю на шоу «33 запитання», Клавдія Петрівна мала б тримати інтригу до останнього, щоб підтримувати популярність. На жаль, коли кар'єра швидко росте, то буде дуже велика пауза. Це стабільна історія і дуже шкода. Не треба було їй відкривати обличчя, не треба було лізти в палац спорту. Треба було тримати максимально цю інтригу, поділилася думками Анастасія Приходько. Вона вважає, що співачку хтось змусив організувати концерт в палаці спорту, і це не було її власним бажанням. Те саме стосувалося і участі в проекту Тіни Кароль «Дім звукозапису». Я не знаю, хто змусив її це зробити, не треба було до Тіни йти, додала вона. Водночас найкращою українською співачкою Анастасія Приходько назвала себе і Гелю Зозулю. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео.